Слава Ісусу Христу! Минулий раз ми закінчили на третьому дні творіння, коли виникла суша і рослини. Та <clears throat> говорили про те, що земля, коли була розжареною кулею спочатку, потім почала помаленьку, <clears throat> скажімо так, віддалюючись від епіцентру вибуху, охолоджуватися і остигати, але ще була дуже гаряча. Ми знаємо, що коли йде холодне з гарячим, тоді відбувається конденсація, тоді появляється вода. Так само відбувалося і з землею. І коли вода почала стікати в западини, бо коли кора земної кулі охолоджувалася, вона тріскала, утворювалися западини, утворювалися гори, рівнини. І вода собі, ми знаємо, втікає туди, де нижче, так утворилися озера, моря. Ось. І так утворився рельєф. Рельєф земної кори, який постійно змінюється і дотепер, тому що і дотепер тріскається земна кора. І дотепер вибухають вулкани, десь тріскається в морі, відбуваються землетруси, цунамі. І так воно відбувається по нинішній день. Четвертий день Господь сотворив сонце, місяць і зорі. Земля, дорогі, охолола і вкрилася темрявою. І Господь тоді дає сонце, місяць і зорі. Чотири пори року, ніч і день. Хмари поступово розвіялися і засяяло сонце. П'ятий день Господь створює риби і птахи. Ми знаємо, що перше життя зароджується, вже і вчені це доказують, зародилося в воді, і потім з води вийшло на сушу. І шостий день створені тварини, і вінець творіння людина.
Бачимо, що 6 днів Господь творив. Творив, як я вже казав, творив світ. Ось. Але, напевне, що нам потрібно задуматися, для кого це все створив Господь. І коли ми почнемо над цим думати, то найприйнятніша відповідь – це є створив для людини. Тому бачимо, що спочатку Господь все створив, а потім посадив людину, щоби тим всім, що користувалася. Але користувалася мудро, щоби не нищила, а співдіяла з Богом в Його творінні, в Його планах, щоб людина йшла паралельно з Божою думкою, а не проти Божих планів. Ну і сьомий день Господь перестав творити. Дехто каже, Господь змучився. Що перестав творити? Бо змучився, Господь не може змучитися. Та? Але дав сьомий день нам, бо людина може змучитися. Людина є з матерії, людина є з тіла, складається душа, з душі, психіка, нервова система. Та? Це людина може змучитися. Тому Господь, знаючи, як влаштована є людина, Він каже, треба людині відпочити. І, відповідно, дає Мойсеєві, що сьомий день, 6 днів працюй, сьомий день мусить відпочити людина. Бо коли людина не відпочиває, вона не може нормально жити і насолоджуватися життям. Дехто з науковців каже, що світ виник з вічної матерії, тоді Бог не є творець, а тільки будівничий. Подібно як будівельник будує будинок з цегли. Він же має під рукою цеглу, дерево, пісок, там глину, вапно, і з того собі будує. І ось так дехто говорить, що Бог є тільки будівничий. Матерія Дорогі брати і сестри, вона не може бути вічна, тому що вона є змінна. Коли щось міняється, воно не може вже бути вічним. Дивіться на людське тіло, людина що? Народжується, росте, живе, старіє і відходить, все. І була людина, і нема людини. Чи так само дерево. Тобто матерія міняється. Отже, ми можемо що припустити? Що був такий час, коли що? Матерії і не було. А раз так, то вона не може бути вічна. І так само, як оце говорили матеріалісти, що матерія первинна, а дух вторинний, якраз так само навпаки, що дух керує матерією. Відповідно, те, що в Біблії написано, воно є правда. <clears throat> Коли людина хоче щось зробити, то вона що спочатку? Вона задіює всі сили своєї душі, духовне, правда? А потім вже починає щось робити. Так само ми бачимо в таких більш глобальних масштабах, це в процесі сотворення світу. <clears throat> Деякі святі кажуть, світ виник з Бога, як метелик з лялечки. І тим самим нам ці слова, можна сказати, так, підтримують оце Господній план творіння, бо Господь задумав світ, створив світ. Він, як ми вже колись казали, є і присутній в світі, і є над світом. Ось. Тому, дорогі во Христі, пам'ятаємо, що якраз світ є сотворений, Бог опікується світом, Бог старається провадити той світ і старається, а найбільше старається для кого? Для людини, щоб людина могла користати з того творіння і прославляти свого Творця. Люди роблять речі з чогось, а Бог створив світ з нічого. Бог створив світ добрим, і коли ми говоримо, звідки взялося зло, то зло виникло пізніше. Зло виникло як спротив Богові. Це хто спротивляється Богу? Спочатку спротивлялися ангели, а пізніше, за тим прикладом, і спротивляються Богові деякі люди. Чому виникло зло? Тому що ті розумні істоти, вони свою вільну волю використали, щоб противитися Творцеві. Святий Августин каже, Бог створив світ з любові і для любові. Зі створення можемо бачити Божу славу і велич. Апостол Павло в посланні до Коринтян, 10 глава, 31 стих, говорить: все, що робимо, робімо на славу Божу. Коли людина береже природу, то тим самим береже Боже творіння. Тим самим береже свій будинок, в якому живе. Бо світ ми можемо так само назвати що? Будинком для людини, який дав людині сам Господь. Слава Ісусу Христу!